Серед важливих і значущих споруд України, де відбувались важливі історичні процеси, є одна не менш відома, але не менш важлива. Просто розташована вона на периферії. На периферії, яка у вирішальному тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році стала епіцентром. Тут творилась історія, де було доведено, що єдина велика Україна можлива. Промальовано її теперішні контури і проголошено акт злуки двох її половин. Будинок, через який пройшли всі перші, тепер вже історичні особи У Ен Ер і ЗУНР. Цей будинок захищений законом і Конституцією як пам'ятка історичної спадщини і архітектури. З його зовнішністю закони України не дозволяють робити нічого, крім реставрації. Він недоторканний. Тепер цей будинок, частини якого вже не існує, так само, як у багатьох будинків на нашому Сході. Але зруйнований він не війною. Його зруйнували ті, що звуться українцями, нівелюючи це горде і відповідальне звання невіглаством, аморальністю, злочинністю. Цей будинок став жертвою насилля, а разом з ним наша історія. Саме тут було врятовано ідею єдності України і доведено її можливість. Тепер всі разом мусимо рятувати його. Бо ви ж не любите корупцію? Ось її втілений вияв. Ви ж не терпите чиновницьку байдужість? Ось її концентрат. Вам же не подобається, коли крадуть? Ось це вкрали саме у вас, дорогі українці всієї країни. Це зведене беззаконня не, да... не над містом, а над країною. Якщо пам'ятки складають обличчя історії, то цьому будинку судилось стати її лицьовим нервом, який перерізала одна єдина родина Бойків. Запам'ятай країну, це ім'я зневаги. Історична місія цього будинку дозволяє йому стати пам'яткою національного значення. Це полегшить боротьбу за повернення йому історичного вигляду, за перемогу закону. Хочете правової держави, як, в якій перемагає право? Тоді не опускайте рук. Відірвіть пальчик від дивану і підпишіть, будь ласка, петицію на захист цієї великої споруди, що тепер уособлює нашу понівечену пам'ять. Посилання в коментарі. Це нічого не коштує, але багато вартує. Слава Україні!